На Одещині дівчина жорстоко вбила свою чотирнадцятирічну однокласницю. Усі подробиці моторошної історії розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. Про моторошне вбивство на Одещині стало відомо сьомого січня. Про це повідомило видання «Бессарабія» з посиланням на власні джерела. У повідомленні кажуть, тіло неповнолітньої дівчинки виявив шостого січня біля річки випадковий перехожий.
Вранці під час прогулянки з собакою у корабельному парку мешканець міста Ізмаїл натрапив на страшну знахідку. На березі Дунаю він побачив дим, а коли підійшов ближче, то виявив, що горить людина, лице якої було прикрите пов'язкою для волосся. Чоловік негайно викликав наряд поліції.
Після огляду стало зрозуміло, що обгоріле тіло людини – це чотирнадцятирічна дівчинка, учениця дев'ятого класу місцевої школи. Вже згодом у поліції повідомили, що у школярки були зав'язані очі, а у її вбивстві підозрюють дівчинку-однолітку, з якою вбита вчилася в одному класі. На грудній клітці в районі серця слідчі виявили два колоті ножові поранення. Труп сильно обгорів, поруч виявили ніж, пляшку від соняшникової олії, сірники, запальничку, обгорілі фрагменти ковдри та одягу. Дівчину, яка ймовірно зчинила таке звірство, уже затримали. Вона навіть зізналася у жорстокому вбивстві. Каже, так вона помстилася за крадіжки, які жертва нібито кілька разів робила в неї вдома. Аби виманити подружку на місце вбивства, дівчинка усе ретельно спланувала і намагалась замаскувати зустріч під сюрприз. За словами підозрюваної, вона запросила подругу на берег річки, сказала, що приготувала для неї сюрприз, зав'язала їй очі та попросила лягти на розстелену ковдру. Після цього двічі вдарила ножем прямісінько у серце та підпалила тіло. Нині у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». чотирнадцятирічній школярці загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Інформація про вбивство розлетілася й місцевими телеграм-каналами. Втім, прес-центри поліції Одеської області та обласної прокуратури офіційно не коментували інформацію про вбивство чотирнадцятирічної дівчинки. Нагадаємо, що у передноворічні дні підліток на Київщині підірвав гранату та втік. Сталася надзвичайна подія в Обухові.
Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що п'ятнадцятирічний правопорушник під час конфлікту знайомих у під'їзді житлового будинку дістав вибуховий пристрій з кишені та жбурнув, після чого неповнолітній зник.
Малолітнього зловмисника того ж дня затримали. Через підрив гранати він і другий учасник конфлікту отримали травми. А от що стало причиною сварки, яка мало не скінчилася трагедією і змусила дитину пустити у хід гранату, з'ясовується. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства із застосуванням предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Триває досудове розслідування. А що, на вашу думку, робить підлітків такими жорстокими? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал. Команда T S N ua приносить щирі співчуття родині загиблої дівчинки.